Привіт! З вами знову я, Діабетик, і ви дивитесь YouTube канал Діабетик 2Т, тобто діабетик другого типу, про практичні аспекти, проблеми людей, хворих на діабет другого типу. 2 години тому я заміряв сахар в крові, цукор в крові, і ми робимо замір, дивимось, як цей батончик, який є білковим, про який виробник, продавець каже, що він може вживатися без наслідків людьми, хворими на діабет другого типу, впливає на рівень цукру в крові. Пройшло 2 години, я зробив замір. У мене було 8,5 одиниць до того, як я його з'їв, запивши двома стаканами води. А зараз у мене 9,5. Тобто за 2 години на рівень цукру в крові піднявся на одиницю. Ми будемо експериментувати, дивитись, заміряти іще. Чому? Тому що якби рівень цукру в крові складав, припустимо, 6,5 одиниць, то підвищення до 7,5 це не так багато у порівнянні з іншими продуктами. Тому будемо продовжувати. Ну, поки що, якщо у вас високі цукри, сахара в крові, то з цим треба обережно. Але ми порівняємо цей батончик, вплив цього батончика з впливом, ну, наприклад, того самого шоколаду з нульовою кількістю цукру. В ньому є нульові такі шоколад. Порівняємо, як там, як тут. І ви будете знати, що можна, що не можна. Тому до нових зустрічей. Гарного дня, хай Бог вам помагає. Оздоровлюємося разом.